Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Здогадались, хто я? Так, я Білосніжка. Хочу вас сьогодні, мої дітки, познайомити зі своїми друзями. А з ким саме ви здогадаєтесь, коли відгадаєте ось цю загадку. Їх в родині рівно сім, і вони відомі всім. Йдуть вони по черзі завжди, за останнім зразу перший. Віком рівні всі брати, спробуй їх назвати ти. Це малятка дні тижня. Давайте завітаємо до них у гості і познайомимося з ними поближче. Кожен день свій колір має, працювати полюбляє, до роботи дні охочі, бити байдики не хочуть. Всі дні тижня дружні. Діти, можемо ми за них порадіти. Хоч вони до одна сім'я, в кожного з них є своє ім'я. Перший день – це понеділок, знає своє діло. Всі майстра в лісі поважають, і звірята в понеділка меблі замовляють. Улюблений колір понеділка – це червоний. Дітки, подивіться, як багато меблів понеділок змайстрував для звірят. Давайте їх порахуємо. Скільки шаф змайстрував понеділок? Правильно, всього одну шафу. А скільки поличок для книг змайстрував понеділок? Одна, дві. Так, дві полички для книг. А скільки всього ліжок? Один, два, три. Всього три ліжка. А скільки столів змайстрував понеділок? Один, два, три, чотири. Всього чотири столи змайстрував понеділок. Скільки стільчиків змайстрував понеділок? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять стільчиків змайстрував понеділок для звірят. Молодці! А ми йдемо знайомитися з другим днем. Одяг крає день вівторок. Для зими і літа. На примірку у вівторок йдуть дорослі й діти. Улюблений колір вівторка помаранчевий. Діти, давайте допоможемо вівторку відремонтувати одяг для зайчат. Давайте підберемо латку для червоної кофтинки. На яку геометричну фігуру латка схожа? Правильно, на квадрат. А зелена латка на яку геометричну фігуру схожа? Так, круг.
А жовта на трикутник. А блакитна, а блакитна схожа на прямокутник. Чудово! Продовжуємо далі. Наступний день це середа. Час не тратить марно. Як надходить середа, місить тісто вправно. Середа смаколиків купу випікає і звіряток пригощає. Середа надає перевагу жовтому кольору. Подивіться, як багато смаколиків середа приготував для звірят. Давайте йому допоможемо розкласти ці смаколики у кошики. Зайчикові скільки потрібно скласти пиріжків? Так, два. Давайте знайдемо тарілку з двома пиріжками. На першій тарілці скільки пиріжків? Один. А на другій скільки пиріжків? Один, два, три. А на третій? Так, два. А скільки тісточок нам потрібно скласти у кошик для білочки? Правильно, чотири. Скільки тісточок знаходиться на верхній тарілочці? Один, два, три. А на нижній? Один, два, три, чотири, п'ять. А порахуйте, будь ласка, тістечка на тарілочці, яка знаходиться посередині. Один, два, три, чотири. Молодці! Давайте складемо їх у кошик. Скільки морозива потрібно скласти їжачкові в кошик? Три. Давайте порахуємо морозиво у верхній тарілочці. Один, два. А зараз давайте порахуємо морозиво у нижній тарілочці. Один, два, три, чотири. А зараз порахуйте морозиво, яке знаходиться у тарілочці, що посередині. Один, два, три. О, нам підходить. Три морозива складемо у кошик для їжачка. А для лисички скільки потрібно скласти бубликів? Правильно, п'ять. Давайте порахуємо бублики у верхній тарілочці. Один, два, три, чотири. А в нижній тарілочці скільки бубликів? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А в тарілочці, що посередині, скільки бубликів? Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, п'ять бубликів ми складемо у кошик для лисички.
Чудово! А ми вирушаємо в гості до четвертого дня. А четвертий гномик-братик так і зветься він четвер. Цього дня четвер завзято любить квіти посадити. Улюблений колір четверга – це зелений. Малята, давайте порахуємо, скільки квітів посадив гномик четвер. Скільки ромашок він посадив? Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, п'ять. А скільки троянд посадив четвер? Один, два, три, чотири. А що потрібно зробити, щоб і ромашок, і троянд стало порівну? Так, досадити іще одну троянду. А зараз давайте порахуємо, скільки всього троянд стало. Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, п'ять. Тепер ми можемо сказати, що гномик четвер посадив ромашок і троянд порівну. Молодці! А на нас чекає п'ятий день. П'ятий день п'ятницею звуть. Якщо хтось захворіє, то до гнома п'ятниці біжить. Він вже дуже вправний лікар, допоможе всім умить. П'ятниця полюбляє блакитний колір. Діти, хто прийшов лікуватися до п'ятниці? Ведмідь, лисичка, їжачок, білочка і зайчик. Скільки всього тваринок звернулися за допомогою до п'ятниці? Один, два, три, чотири, п'ять. Так, всього п'ять тваринок в п'ятницю полікував п'ятниця. Чудово! А ми йдемо знайомитися з шостим днем. Братик шостий – це субота. Перукар майстерний він. У суботу гном завзято робить зачіски усім. Улюблений колір суботи – це синій. Діти, давайте допоможемо нашому перукареві підібрати для тваринок зачіски.
Які ж гарні стильні зачіски вийшли! А нам, малята, залишилось познайомитися з останнім днем. Сьомий день у нас неділя, день святковий, день дозвілля, бо в неділю чути сміх і дорослих, і малих. Це неділя гномик сьомий робить свято для знайомих. Улюблений колір у неділі – це фіолетовий. Погляньте, як багато подарунків неділя приготував для своїх знайомих. Дітки, кожен подарунок схожий на об'ємну геометричну фігуру. Давайте з'єднаємо подарунок з відповідною об'ємною геометричною фігурою. Зелений подарунок на яку об'ємну геометричну фігуру схожий? Правильно, на куб. А подарунок з рожевим бантиком на яку геометричну об'ємну фігуру схожий? Так, на циліндр. А червоний подарунок на яку геометричну об'ємну фігуру схожий? Так, на кулю. А святковий ковпачок на яку об'ємну геометричну фігуру схожий? Це, малята, об'ємна геометрична фігура конус. Молодці, малята, ви чудово справилися із завданням. Ось ми і познайомилися з моїми друзями-гномами. Давайте згадаємо їх імена. Днів у тижні рівно сім. Назви знаємо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер, твердо знають всі тепер. Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну, а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний. Сьомий день – неділя. Ну що, малята, настав час нам з вами прощатися. Ми з моїми друзями-гномами бажаємо вам бути здоровими, розумними та слухняними. До побачення, мої любі!